Сьогодні ми з вами приготуємо смачний літній варіант овочевого рагу. Дуже легко, дуже просто і смачно. Отакі маленькі дрібненькі кабачки, один баклажанчик, моркву піде, помідори. Ось така цибуля у нас гарно вродила. Дві перчинки в нас є. Можна додати свіжого чеснику. Я буду додавати сушений, сіль, мелений перчик до смаку і, звичайно ж, олія. І сковорідка із кришкою. І ми з вами приготуємо дуже смачне, звичайне, просте рагу до обіду. Воно і на хліб можна намазати, поїсти як перекус, і зверху на картоплю чи на макарони покласти. Все перемити, перечистити і далі будемо працювати. Все помили, почистили і приступаємо тепер до роботи. Тут у нас іде конвейер. Поки одне смажиться, інше нарізаємо. Ставимо на вогонь сковорідку, наливаємо олійки так, щоб покрило дно. Нарізаємо цибульку. Я навпіл, потім на 4 частинки і такими тоненькими четвертиночками. І нарізаємо моркву теж такими брусочками, кубиками, брусочками. Спочатку вкидаємо цибулю і підсмажуємо до тих пір, поки вона буде золотиста. Нарізали моркву і відразу ж нарізаємо баклажани. Баклажани нарізаємо кубиками, таким десь один на один. Всі овочі, щоб у нас були такі однакової структури. Додали моркву і теж підсмажуємо до тих пір, поки вона буде і стане і золотистенька така, і просмажиться. Додаємо баклажани і вже нарізали так само, такими ж самими кубиками, нарізали і кабачки, але поки що не додаємо. Просмажаться баклажани, потім будемо додавати кабачки. Ще поки що нічого не присолюємо і не приперчуємо. На середньому вогні гарно просмажуємо. Як вже зменшилися в об'ємі баклажани і стали прозорими, додаємо кабачки, тому що вони готуються найшвидше. Нарізали так само кубиками перець солодкий і нарізаємо так само кубиками помідори. Гарненько все змішаємо, вони забрали, овочі забрали весь жирок, всю олійку і просмажуємо. У нас середня горілка і на середньому вогні. На такому етапі присолюємо, приперчуємо, до основного смаку доведемо, коли вже страва буде майже готова. Добавляємо перець, додаємо, пересмажуємо, перемішуємо теж на декілька хвилин і вже прикручуємо вогонь і накриваємо кришкою. Просмажилось, вже підрум'янилися всі овочі і вже почала трішечки додаватися рідина. Додаємо помідори.
Помідори зараз дадуть сік, і ми присолили, приперчили. Зараз появиться більше соку. Накриваємо кришкою і готуємо до готовності овочів. Появився вже вон там скільки юшечки смачної. Дуже гарно протушкувалися всі овочі. Вигляд і аромат безподобний. Додаємо, тепер перемішуємо гарненько, це вже заключний етап. Додаємо сушеного чесничку, можна свіжого, але буде сильно такий чесночний неприємний.
Наша чи то ікра, чи то рагу, хто як називає, готовий. Ось така у нас вийшла смакота. Дивіться. Всі овочі ціленькі, м'якенькі. Коли виделочкою придавлюєш, воно розповзається, отак під виделочкою розминається. Але вигляд ось такий. Ціленьке, ароматно, смачно. Ось так.